Ви дивитесь другу частину третього уроку курсу програмування на C++. Ми вивчаємо умовні оператори. Розглянемо перший приклад третього уроку. Він демонструє дію умовного оператора if. Ключове слово if передує логічній операції, яка записана в фігурних дужках. Якщо логічна операція повертає значення істинно, виконується програмний код в фігурних дужках. В наведеному прикладі значення a рівно 10. Тому логічна операція повертає значення істинно. В консолі отримаємо наступний результат виконання програми. Скомпілюйте та запустіть на виконання перший приклад третього уроку. Змініть значення змінної a на відмінне від 10. Знайдіть відмінність у виконанні програми. Другий приклад уроку демонструє розширений синтаксис оператора if. В даному випадку, якщо логічна операція повертає значення істинно, виконується програмний код виключно в перших фігурних дужках. Якщо логічна операція повертає значення хибно, то виконується програмний код в фігурних дужках за ключовим словом else. Скомпілюйте та запустіть на виконання другий приклад. Спробуйте надавати змінній a різних значень, в тому числі і 10. Порівняйте результат виконання програми. Зверніть увагу на наведений програмний код. Він містить поширену помилку. Замість подвійного дорівнює використано один знак рівно. При компіляції подібного коду ви не отримаєте жодних помилок, і він буде працювати. Але виконуватись буде завжди перша частина оператора if. Операція в дужках є ініціалізацією змінної. Вона можлива і в разі виконання повертає значення істинно. Тому компілятор не сприймає наведений запис як помилку, і програма буде працювати, але не зовсім так, як ви того бажаєте. Аби уникнути подібних негараздів, використовуйте наступний запис. Тут ми порівнюємо значення числа зі значенням змінної, а не навпаки. Якщо ми допустимо помилку і напишемо один знак рівно, то компілятор повідомить нам про це. Бо не можна сталій 10 надати значення змінної. Розглянемо третій приклад уроку. Значення змінних a та b вводимо з консолі. Якщо a не дорівнює b, виконується перша частина умовного оператора if.
Якщо надамо однакових значень змінним, буде виконуватись програмний код, що слідує за else. Скомпілюйте та запустіть на виконання третій приклад. Спробуйте надавати змінним різних значень, в тому числі і однакові. Порівняйте результат виконання програми. Цікавим є четвертий приклад уроку. Окрім змінних A та B, значення яких ми вводимо з консолі, декларуємо дві змінні типу boolean, а саме flag 01, flag 02. Булеві змінні можуть набувати значення логічних операцій, тобто true або одиниця, чи false або 0. Іншими словами, булеві змінні можуть набувати значення істина або хибність. Для надання значення істина булевій змінній використовують одиницю або слово true. Хибність задається нулем або словом false. В сьомому та восьмому рядку коду здійснюємо ініціалізацію булевих змінних в залежності від значення змінних A та B. В 10 та 11 рядках використовуємо булеві змінні в якості значення логічного виразу в операторі if. Якщо змінна має значення true, в консоль виведеться інформація. Скомпілюйте та запустіть на виконання четвертий приклад. Спробуйте надавати змінним додатні та від'ємні значення. Порівняйте результат виконання програми. П'ятий приклад демонструє використання логічних операторів «і» та «або». В залежності від значень змінних A та B в консоль будуть виводитись різні повідомлення. Логічний вираз або логічна умова оператора if можуть містити декілька логічних операторів, але при написанні програмного коду варто прагнути до простих та зрозумілих логічних виразів. Скомпілюйте та запустіть на виконання п'ятий приклад. Спробуйте надавати змінним додатні та від'ємні значення. Порівняйте результат виконання програми. Спробуйте досягти послідовного виконання кожної з логічних умов в наведеному прикладі. Розглянемо шостий приклад уроку. Він складається з двох частин. В першій частині ми зчитуємо з консолі число та зберігаємо його в змінній a. Ми ставимо за умову: введене число повинно бути від 1 до 5 включно.
Наведений код перевіряє виконання даної умови. Якщо число дійсно лежить в межах від 1 до 5 включно, ми надаємо булевій змінній flag значення true. Подальше виконання програми залежить від значення змінної flag. Якщо число належить заданому діапазону, виконується друга частина програми. Друга частина шостого прикладу демонструє оператор switch. В якості аргументу він приймає змінну a. В фігурних дужках слідує перелік можливих значень, які може мати змінна a. Це перелік можливих випадків виконання програмного коду. Якщо змінна a має значення 3, то буде виконана сьома строчка програмного коду, бо вона відповідає випадку case 3, де 3 значення змінної a. Якщо змінна a має значення 5, то буде виконана 11 строчка програмного коду. Важливим в наведеному прикладі є використання оператора break. Дослідимо його значення в наступному прикладі. Зараз звернемо увагу на інше. Наведений код можна реалізувати, використавши 5 операторів if. На перевагу від if умовний оператор switch дозволяє в даному випадку спростити логіку програмного коду. В сьомому прикладі, на відміну від шостого, ми не використовуємо break в операторі switch. В даному випадку, якщо змінна a має значення 3, то буде виконана сьома, дев'ята та 11-та строчка програмного коду. Раніше break зупинив виконання програми в тілі оператора switch в окремо взятому випадку його реалізації. Відсутність оператора break дозволяє виконувати операції, починаючи з заданої впродовж до останньої, описаної в операторі switch. Присутність break не обов'язкова. Ви можете або використовувати його, або ні. Скомпілюйте та запустіть на виконання шостий та сьомий приклади. Спробуйте надавати змінній значення від 1 до 5. Порівняйте результат виконання програми шостого та сьомого прикладів. Раджу вам вибірково розкоментувати декілька break в сьомому прикладі та дослідити результат виконання програми. Восьмий приклад уроку узагальнює два попередні приклади. Він демонструє ще одну опціональну компоненту оператора switch.
Якщо жодний з випадків, які описані за допомогою case, не виконується, наприклад, змінна має значення 7 чи 10, спрацьовує частина коду, яка слідує за ключовим словом default. Зазвичай блок default розміщують в кінці переліку можливих значень аргументу оператора switch. Наведений код забезпечує функціонал шостого прикладу, але значно простіший для розуміння. За допомогою операторів if та switch ви можете забезпечити розгалудження програмного коду, тобто виконання тих чи інших частин програмного коду в залежності від логічних умов. Досить часто при написанні програм доводиться використовувати математичні функції. Бібліотека math.h надає доступ до базових математичних функцій. В таблиці подано перелік деяких базових функцій та їх запис в програмі на C++. Звісно, існує набагато більш математичних функцій, які можна використовувати в C++. Для їх використання потрібні інші бібліотеки, про одну з них, GSL, ми будемо вести мову пізніше. Дев'ятий приклад уроку містить програмний код, що демонструє можливість використання функції бібліотеки math.h. В другому рядку програмного коду ми декларуємо бібліотеку math.h. Це дозволить нам мати доступ до функцій даної бібліотеки. Надавши змінній a значення, в 10-му рядку програмного коду знаходимо квадратний корінь з числа, що зберігає змінна a, скориставшись функцією sqrt. В якості аргумента функції використовуємо змінну a. Наведений приклад має ряд недоліків. По-перше, аргумент функції sqrt повинен бути додатнім. Арифметичний квадратний корінь добувається виключно з додатніх чисел. Якщо a буде містити від'ємне значення, програма видасть результат NaN – none, not a number. Спробуйте переконатись. По-друге, аргумент, а головне результат функцій бібліотеки math.h мають тип double. Про ці тонкощі ми будемо вести мову пізніше, при вивченні функцій. Дев'ятий приклад, що демонструє використання бібліотеки math та функції sqrt, був наведений недаремно. З метою перевірки засвоєння матеріалу уроку пропоную вам написати програму, яка повинна знаходити корені квадратного рівняння.
Нагадаю, квадратичний тричлен визначається трьома коефіцієнтами a, b, c. Корені квадратного рівняння можуть бути обчислені за наведеними формулами. Значення квадратного кореня з дискримінанта ви можете знайти за допомогою функції SQRT, як показано у дев'ятому прикладі уроку. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно написати програму по знаходженню коренів квадратного рівняння. По завершенню спробуйте за допомогою написаної програми знайти корені наступних рівнянь. Якщо у вас виникнуть труднощі, зверніться до 10-го прикладу уроку. Він містить програмний код та коментарі його написання. На цьому друга частина третього уроку завершена. В третій частині я поясню, як виконати поставлене завдання. Але спочатку вам варто спробувати попрацювати самостійно.